Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. На Одещині найскладніша ситуація із мобільним зв'язком в Україні. Не працюють майже половина базових станцій мобільних операторів. Про це повідомив голова Держспецзв'язку Юрій Щиголь. Схожа ситуація у Запорізькій області. Також труднощі є на Донеччині та Луганщині. Водночас у Херсонській області вже відновлено двадцять один відсоток від усіх базових станцій. Міноборони уклало шістнадцять контрактів з українськими виробниками безпілотних літальних апаратів. Про це повідомив Олексій Резніков. Загалом міністерство отримало сімдесят п'ять заявок від вітчизняних виробників Б П Л А. Додам, цього року на придбання дронів планують спрямувати двадцять мільярдів гривень. Також збираються розвивати ринок безпілотників широкого спектру застосування – повітря, земля, вода. Це знадобиться для коригування артилерії, нанесення ураження ворогу, доставки боєкомплектів, евакуацію поранених тощо. Уряд визначив чотири пріоритетні напрями фінансування відновлення України. Про це повідомили в Мінреінтеграції. Перший – відновлення енергетики і компенсація втрачених потужностей генерації. Другий – гуманітарне розмінування, адже наразі в Україні заміновано двісті п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів площі. Третій напрям – відновлення пошкодженого житла. Четвертий – відновлення критичної та соціальної інфраструктури. Ресурси на відновлення планується залучати з чотирьох джерел – це конфісковані російські активи, кошти держбюджету, кошти міжнародних партнерів і донати приватних осіб та бізнесу. При цьому саме конфісковані російські активи мають стати основним джерелом. В Одесі призначили тимчасового керівника Департаменту культури, міжнародного співробітництва та євроінтеграції. Ним став Іван Ліптуга, який був ініціатором розроблення туристичного символу Одеси «Якір серце», який встановили у багатьох містах за кордоном. Також Ліптуга обіймав посаду директора Департаменту туризму і курортів Міністерства економічного розвитку України, є президентом Національної туристичної асоціації України. В Україні з'являться нові автомобільні номери на номерних знаках автівок, які оформлятимуть онлайн та через додаток «Дія». Замість перших двох літер, які позначають регіон, будуть використовувати позначення латиницею. Літери E D та D C отримують авто, якщо вони були оформлені через електронний кабінет водія у системі Ем Ве Ес. D E та P D, якщо машину оформили з використанням мобільного додатку порталу «Дія». Водночас українське посвідчення водія можна буде обміняти в Туреччині. Коли це стане можливо, обіцяють згодом повідомити в Ем Ве Ес. Додам також, наразі за межами України обміняти національне посвідчення водія можна у чотирьох містах Польщі – Варшаві, Кракові, Гданську та Вроцлаві.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.